Ворог поступово наближається до Часового Яру. Ще, правда, говорять, що немає на околицях, але ми всі чудово розуміємо, села навколо Калинівка, Івановське, там Хромове і так далі, дуже близько. А я до чого це розповідаю? Я не розповідаю це для того, щоб вам описати військову обстановку. Просто за вісімнадцять кілометрів від Часового Яру знаходиться Костянтинівка. Костянтинівка. Так ось, я не знаю, це мер, напевно, Костянтинівки Артем Терехов <clears throat> подав у Прозоро в травні, ось буквально четверте-п'яте травня, тендер на будівництво трубопроводів, ліній зв'язку та електропередач, шосе, доріг, аеродромів і залізничних доріг, вирівнювання поверхонь, в дужках поточний ремонт автодороги, вулиця Олекса Тихого в місті Костянтинівка Донецької області, коригування. сорок сім мільйонів. сорок сім мільйонів. Це така, знаєте, задача рівня Бог. Як її вирішити? От за вісімнадцять кілометрів вже ворожа армія, яка може доставати фактично по Костянтинівці прямими наводками, і тендер на п'ятдесят майже мільйонів. Правда, деякі громадяни, після того, як я поставив у себе в телеграм-каналі, і це не фейк, я зайшов на Прозоро, подивився, да, дійсно, тендер, всі діла. Деякі громадяни вже почали писати, що е, дорога потрібна, тому що потрібно боєприпаси там підводити туди-сюди. Я це все чудово розумію, е, але я слабо розумію, слабо мені от уявляється, як за вісімнадцять кілометрів від лінії фронту, а це ноль, ноль, будуть прокладати дорогу. От, ну, може я чогось не розумію, напишіть в коментарях. За двадцять кілометрів від е, активних бойових дій можна прокласти асфальт, закатати його, урівняти, коригування зробити на п'ятдесят мільйонів. І для цього тендер треба проводити. От ті, хто говорять, що це для військових, ви або нічого не розумієте, або прикидаєтесь, що нічого не розумієте. Тобто тендер, тендер для того, щоб військовим підводити. Це не по тендерам робиться. Якщо потрібно для військових, це робиться швидко, якщо це реально потрібно. Який тендер? Який тендер? У мене підозра, що просто, знаєте, влада цього міста, населеного пункту, просто, ймовірно, хоче, знаєте, взяти, поки ще можна. п'ятдесят мільйонів. За вісімнадцять кілометрів йдуть активні бойові дії. Телеграм в шапці профілю, там фото, карта із Прозоро.